Посіяли гайдамаки в Україні жито. Та не вони його жали. Що маєм робити? Нема правди, не виросла, кривда повиває. Розійшлися гайдамаки, куди який знає. Хто на Кубань, хто за Дунай, тільки й осталось, що пороги серед степу ревуть, завивають. Поховали дітей наших і нас розривають. З того часу на Вкраїні жито зеленіє. Ані плачу, ні гармати, тільки вітер віє. Нагинає верби в гаї, а тирсу на полі. Все замовкло, нехай мовчить. Така Божа воля. Тільки часом, увечері, понад Дніпром гаєм ідуть старі гайдамаки, ідучи, співають.